Скажіть, будь ласка, а до свадьби жити з хлопцем це нормально чи ні?
Да.
Да?
Нормально. Нормально.
Я поняв. Скажіть ще, будь ласка, чим вообще молодь займається в Вінниці? Як заробляє собі на хліб?
Я приїхала навчатись сюди. Ось у ВНТУ.
Мгм. Ви звідки приїхали?
З Житомирської області, місто Бердичів.
Мгм. Так як ви тут заробляєте в Вінниці зараз?
А я не заробляю.
Нам по 18 років, ми ніяк не заробляємо.
Працюю офіціантом.
Так вже на роботу пора ж, 18 років.
Працюю офіціантом.
О, молодці.
Да.
Скільки у вас зарплата?
Печаль. 450 гривень в день.
Так мало?
Ну, ще
А, ну так ще й ви там десь до 1000, да, доходить? То ви як, ви подругу гощаєте там, коли десь йдете? Чи каже себе платить?
Кожен за себе.
Кожен за себе платить. Ну, якщо ми йдемо до неї, то
Дівчат, що побажаєте вінницькій молоді?
Вести здоровий образ життя.
<laughs> розвиватися, навчатися, працювати.
Нічого.
Да? Добре, працюйте. І ще раз працюйте, і ще раз працюйте.